Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо грати гру. Добре, тоді пішли. Заходимо. Все. Мені нічого не потрібно.
Stand back from the hatch.
Я знаю, це такий, він каже про смерть. Він ще казав, коли ми вмираємо. До побачення. Ти зачиняєшся чи ні? А як? Як це зробити? А, все, я бачу. Все, давай. Це дуже круто. Ну, буде оновлення, напевно, таке, що буде сундук відчинитий. Чи можна його відчинити? Заходьмо далі. Я не грав таку гру Перцур. Ну, вона мені сподобалася. Там були якісь монстри. Мене затаскували сюди. Я не міг вибратися. У мене хп багато було. Ну нічого, почнемо. Йдемо далі. О, ні. Ну, ти де? Чуєте? Все, можна йти. Це хто? І хто це такий? І куди мені йти? Сюди. О. Ні, це нічого не робить. А... Ну, вся гра як похожа на Дорс.
Ну, двері. О. Не підходимо. Не підходьте туди. Похоже на Дорс. Або де. Ну, схоже на Грейт або Дорс. А тепер можна бачити. Я не знаю, де воно. Нічого нема. І тут нема. І тут нема. Та де ця картка? А це що горить? Друзі, скажіть, де картка? Її нема. Чекай, а може тут? Це ж океан! Я придумав. Нічого не відбувається. А, я не знав, де вона. Поки є ще так. Поки є секунда. Не знаю, що відбувається, друзі. Давай, я зроблю це. Я там не мог турелі пройти, вони там мішали. Що буде? Ауч! Ах ти козюлька! Добре, я піду далі. Друзі. А що відбувається? Чекайте, я щось знайшов. Хто внизу був? Хтось був внизу.
Тут річка якась. Яка гарна. А що ми... А. Що це було? Хтось тут стояв. Потім іще пропав. Ігноруємо. А яку мені йти? Я 20, 20, а тут така сама. Що це було? Іди сюди! Кому я кажу? Сюди підійшов. Бачите? Ні, я боюся туди йти. Я боюся. Ух. Хто забігав? Що це було? Ах ти! Я піду. Ха, мені тут не страшно. Ну тут тільки я боюсь. А, то. Чекай, що? А, ще є время. Ще є хвилина. Ще є година та хвилина. Чекай, де таймер? Ні, я тобі не дам! Я тобі не дам. Я тебе вистрілю. За те, що ти мені зробив. За що? Не знаю, що робити. Ні! Чекай, де я? Чекайте, а де я? Я не можу йти. Друзі, потрібно знов перезайти. Мені прийдеться все робити. А, я здох. Клас. Не знаю, що робити.
Just embarrassing.
Ну, у нас поки є время, поки є година.
Should wait a bit longer. That one likes to take its time.
Це із-за тебе я вдох. А я не знаю, хто це. Again. Я не поняв нічого, я тільки що. Я думав, мене телепортувалися. Телепортували. Якась акула.